Вони йому спеціально дуло гнули навіть, щоб нижче воно було, щоб чи це акт якогось приниження.
Храм якийсь повністю демонізований, там на фресках зелені чоловічки, Крим наш, Путін, Шойгу, Патрушев і ця їхня вся шайка-лейка.
Він же ж не забув сказати про те, що Білорусь ядерна держава. <laughs> Ну, я розумію, зберись трошки.
Можна я не буду? <laughs> Можна я не буду коментувати? І виходить, що вони прийдуть з цими фотографіями, всі почнуть один одним спілкуватись.
А там не фотографія, а цілий колаж.
А там не полк, а там...
Там буде ціла армія.
І ви боїтеся, що люди прийдуть з фотографіями загиблих в Україні? А що ж так?
Вітаю! Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною традиційно моя колега Аліна Бондарчук. Привіт!
Привіт!
Сьогодні ми у програмі «ДезінFAKEція» поговоримо про основні загрози в інформаційному просторі, які нам шле наш неблагополучний сусід.
Так, давай.
Загострення релігійних конфліктів в інфополі в період Великодніх свят.
Угу.
На своєму досвіді можемо сказати, вже стверджувати, насправді, що дійсно два були вже таких свята, коли Росія як ракетними ударами, так і в інформаційному просторі розповідала про те, що пригнічуємо ми Московський патріархат, і прогнозуємо, що ця тема знову ж таки буде розвиватися.
Угу. Да, було таке, і я сподіваюся, що цього року, звичайно ж, обстрілів не буде, але про всяк випадок ми завжди застерігаємо, попереджаємо, не ігноруйте сигнали повітряних тривог. Наш ворог став ще більш підступним. Останні дні обстріли Одеси, будній день, цивільні, час пік, це жахливо, тому, будь ласка, не ігноруйте, тому що це все, як то кажуть, діло однієї секунди, на жаль, на жаль.
Так і є.
А щодо самих наративів, вони ж не нові.
Не нові.
Пригнічення канонічної церкви, те, що київський режим бореться з справжньою церквою.
Так, улюблене.
В них же щось ці, знаєш, типу, в нас не канонічна, в них канонічна, в нас не справжня, в них справжня, в нас вигадана, в них реальна. В них повністю йде викривлення в ту сторону, тому, на жаль, деякі політики, ми не будемо їх називати, але, як то кажуть, ви всі розумієте, про кого я. Називають навіть в Америці, що нібито Зеленський утискає якимось чином церкву, і ось цей наратив поширюється досить активно.
Так.
І що хочу сказати, що в самій Україні прихильників Руху змін, скажу так, набагато більше, ніж за кордоном, і чомусь за кордоном людям якось дивно спостерігати, як ми повертаємося до свого, до того, як повинно бути.
Проте багато хто, знову ж таки, недооцінює вплив розпропаганди, який просувається через Московський патріархат.
Хто сумнівається до цих пір в впливі церкви Росії на громадян, подивіться, будь ласка, кадри. Це храм Збройних сил Російської Федерації. Храм якийсь повністю демонізований, там на фресках зелені чоловічки, Крим наш, Путін, Шойгу, Патрушев і ця їхня вся шайка-лейка.
Храм пропаганди.
Храм пропаганди. І там молиться Гундяєв, туди приїжджає Путін, і виглядає це все досить демонічно, я тобі скажу, тому що це вже про нездорове, це вже про щось зовсім хворе. Тому хто ще досі сумнівається в тому, що церква ніяк не впливає на людину, церква ніяк не впливає на пропаганду у світі, будь ласка, подивіться ще раз на ці кадри, перемотайте, передивіться і можете вбити в Google цей храм, це не наша вигадка, він дійсно існує. І, відповідно, подивіться і переконайтесь в тому, що російська церква і все, що йде з Росії, це зло в, не знаю, в кубі, в корені, в кубі, не знаю, в якій ще степені.
В цьому контексті навіть, звісно ж, вони не забули зачепити і президента, дискредитувати його. Це їхній наратив, що Зеленський єврей, який викорінює християнство в Україні.
А, так, да.
Ну, це ж маячня.
Але такий наратив існує, і дехто з несвідомих українців теж його, на жаль, поширює.
Ну, це для любителів теорії змови, от таких.
Так. І як ти кажеш, настала...
Настало все пропало. От це їхня тема.
Так, пішли далі.
Пішли далі. Тим часом Лукашенко, знову ж таки, не випадає з інформаційного поля, він там слідкує за тим, щоб бути в топ-чартах. І оця його заява про те, що Україна готує провокації, 120 тисяч українських військових на півночі України, постійні дрони, розвідка, тобто саме Україна провокує Білорусь, а Білорусь не хоче нічого війни. Він же ж не забув сказати про те, що Білорусь ядерна держава. <laughs> Ну, я розумію, зберись трошки.
Можна я не буду? <laughs> Можна я не буду коментувати? Ну, що ж я можу сказати? Україна займається укріпленням своїх кордонів. Це нормально. Ми говорили в попередньому випуску, теж, до речі, десь пролетить цей обкладинка з попереднього, про 15 тисяч набору прикордонників. Для чого це все? Тобто Україна займається своїм захистом. Ми зрозуміли, що Жодному диктатору довіряти не можна. Лукашенко теж диктатор свого роду. І, відповідно, нам потрібно не вірити на слово, а нам потрібно укріплювати свої кордони і робити, як то кажуть, працювати над своєю безпекою. Все, крапка. Хто там кого провокує, хто там чий ядерний, хто не ядерний, що він там буде там махати тим пальцем, розповідати, як йому не хочеться вступати у відкриту війну. Я скажу так, як його по батькові Олександр Григорович. Олександр Григорович, якщо ви нас раптом дивитеся, це буде взагалі топ. Якщо Лукашенко нас дивиться. <laughs> Хочу сказати так, Україна ніколи і українці не забудуть про ті салюти, які запускалися майже 200 днів з території Білорусі. Тому краще б ви мовчали, нічого не казали і просто спокійно спостерігали над тим, як Україна працює над забезпеченням свого захисту, свого кордону. Все.
Тригерить той момент, що Лукашенко говорить про якийсь псевдопацифізм і в той же час не згадує про те, що спільні російсько-білоруські навчання проходять уже 2 роки на території Білорусі, тобто там іде повна підготовка російських окупантів до наступу.
Угу.
Не говоримо вже про те, що дійсно запуски ракет відбуваються з території Білорусі, ядерна зброя розміщена на території Білорусі, що зараз становить загрозу всьому світу.
Угу.
І в той же час вони намагаються викрутити оцей інформаційний фон і заявляти про те, що моя хата з краю.
Так. Я пам'ятаю інтерв'ю за пару місяців, здається, чи місяць, чи декілька місяців до повномасштабного вторгнення в Лукашенка, я не пам'ятаю, хто брав інтерв'ю, не пам'ятаю. І він там чітко сказав, що Україна – це моя вторая родина, і він, щоб ми не чекали від нього жодного подвоха і, типу, нічого там зайвого з його сторони, з Білорусі ніколи не буде, тому що це, типу, рідна земля. Пройшло пару місяців і, будь ласка, салюти і все інше зі сторони Білорусі. Окей, але Росія звідти бере зброю, Росія звідти бере техніку, Росія не виключено, наприклад, що, можливо, і людей звідти бере, розумієш? Тому казати про те, що ми там щось, егегей, охо-хо, і вам покажемо ще колись, ну, мені здається, що все, що ви могли, ви вже показали, а ось ці розмахування шаблею – це чисто для відводу глаз і показуха. Це, знаєш, коли щось було по Крокусу, і була заява, що він вийшов і заявив, що нібито ось ці терористи їхали в сторону Білорусі, а він там їх відвернув, він там вийшов, там ліг на дорогу і завернув їх назад. Ну, це ж та сама історія, розумієш? Йому треба вклинюватися в інфопривід, щоб про нього не забували, що він теж є.
Так. Ідемо далі. Інформаційна психологічна спецоперація Росії у зв'язку з ситуацією на сході України.
Угу.
Розвивають зараз і поширюють всіми медіа, і я не знаю, скільки грошей вони зараз витрачають на це все, про те, що Україна впала, фронт прорваний, російські війська не отримують ніякого опору, і взагалі вони доб'ються всіх поставлених цілей СВО.
Давай почнемо з того, що ситуація дійсно складна, і всі вже про це поговорили, і ми так, як то кажуть, краєм захопимо цю тему. Чому? Тому що в інформаційному фоні вона набагато яскравіше подається, ніж там в кілометражі захоплених територій. Поясню, чому пропаганда так активізувалася. Тому що 9 травня у них ця ж побєдобєсія, символічна дата.
Побєдобєсія.
І коли ми говоримо про типу, те, що вони активізувалися, в них же стояла задача Часів Яр взяти до 9 травня. Наші вже сказали, що в них це не вийде зробити в Часовому Яру. Гостра дійсно ситуація, складна, але до 9 травня вони його не візьмуть. Саме тому вони ось цих кожен кілометр два, вони його подають як нібито масштаб всієї країни, що ніби фронт впав і українці перестали боротися.
Так.
Вони просто скористувалися можливістю, вони ж мали йти в червні, про всі говорили про червень, але вони скористувалися можливістю, поки ми чекаємо ось цих поставок, які вже в нам йдуть, і пішли, як то кажуть, раніше. І вчора я читала статтю, теж буде десь якийсь скрін, про те, що на деяких ділянках фронту зафіксовано випадки, коли люди, військові РФ, скажу так, йдуть в наступ без зброї. Просто їх посилають от на убой. Тому скажу так, це було судорожно, це було більш імпульсивно, і вони це, ну, людей просто посилають, як то кажуть, на вірну смерть, тому що треба виграти ось цей час, перехопити ось цей час.
Так.
Я скажу так. А в інформаційному плані це все підігрілось, тому що, відповідно, до 9 травня треба подати якісь перемоги. А ти, до речі, знаєш, що в Москві відмінили парад ось цей з, як це ж він називався? Безсмертний полк, да?
Безсмертний полк, да.
Знаєш, що його відмінили?
Я це не чув, ну, але логічно можу пояснити, чому. Мені цікаво, як ну, тому що хто буде по Червоній площі ходити?
А ну, давай.
По-перше, людей, ну, зберуть ще, Бог з ними, а техніка, яка буде там, якщо вся половини немає, половина зараз на фронті.
Так.
Просто мені цікаво, як вони це преподнесли.
Значить, написали на офіційному сайті Госдуми, що з безпекових причин.
О,
Але того року ось цей безсмертний полк, він би ж пройшов тільки в декількох містах. Його ж відмінили тільки в декількох містах, там десь рандомно збиралися люди. Чому?
Тому що піднімалося питання, чи можна прийти з фотографією загиблого чоловіка, брата, свата, батька, який загинув в Україні. І виходить, що вони прийдуть з цими фотографіями, всі почнуть один одним спілкуватись.
А там не фотографія, а цілий колаж.
А там не полк, а там, я не знаю, що більше полка, я не дуже, як то в тому розбираюсь, якісь батальйони.
Ну, там буде ціла армія.
Там ціла армія буде, розумієш? І їм цього не потрібно. І вони сказали, що з безпекових причин. Come on, коли вас Америка попереджала про Крокус, ви сказали, хай там буде, хай там поспівають, ребятки. І, як то кажуть, загинула купа людей. А тут у вас безпекові причини, і ви боїтеся, що люди прийдуть з фотографіями загиблих в Україні. А що ж так?
Ну, там цілий комплекс оцих буде наративів і, в принципі, причин, чому вони це відміняють. І нарешті це логічно пояснюється, тому що деколи логіку росіян взагалі прослідкувати неможливо. Тут ми хоча б розуміємо, чому так.
Так.
Буде цікаво спостерігати, як вони далі будуть у себе в інфопросторі викручувати. В наступному випуску зробимо такий коротенький дайджест, як з наративами російськими.
Так, і мені цікаво от подивитися саме ось цей ефір після 9 травня. Ти, я так розумію, ти вже будеш записуватись на наступний ефір не зі мною. Це такий, як то кажуть, пасхалочка вам наперед. Мене в наступному ефірі не буде, а хто тут буде, знак питання. І от мені цікаво розібрати, типу, як пройшов парад. Того року, я пам'ятаю, було 55 одиниць техніки, не було авіації.
Там дуже багато старої техніки було спеціально, вони це викрутили з такої сторони, що от ми покажемо вам радянську техніку, яка перемагала в той час.
Так. Так, цікавий факт теж читала. Вони українську трофейну техніку зібрали і занесли ж там на ця їхня якась гора, там якась гора в них там в Москві є, і вони там зробили парад з цієї техніки, скопіювавши в нас ідею з Майдану. От, але знову ж хочу сказати, у нас це була історія про те, що подивіться, з чим зіштовхуються наші військові щодня, і почніть активніше допомагати, почніть збирати, донатити і подивіться, яка страшна війна. У них це побєдобєсіє, вот ми такі, вот, вот Абрамс, вот тот, вот то, вон то, і вот какие мы великие.
Угу.
Але вийти ми вам не дамо з портретом. <laughs>
У цьому ролику, там, де леопард трофейний у них є, вони йому спеціально дуло гнули навіть, щоб нижче воно було, щоб чи це акт якогось приниження, чи чого, але для мене це просто клоунада яка.
Ну, надо, а воно по-іншому його і не назвеш. Але ось я ж кажу, ми з тобою, як то кажуть, за травочку кинули, подивимося, як пройде 9 травня, і 10-го запишешся з дезінфекцією, обговориш це.
Цікаво, цікаво.
Бо цікаво досить.
Йдемо далі.
Давай.
Найдорожча ІПСО росіян.
Яка?
Майдан-3.
Да.
Говорили про неї неоднократно, але будемо далі повторювати, тому що багато людей недооцінюють масштаб російської пропаганди в цьому напрямку.
Угу.
Говорити будуть вони і просувати свої наративи про нелегітимність президента України.
Угу.
Тобто буде йтися мова про те, що наприкінці травня президент Зеленський уже нелегітимний президент.
Угу.
Хоча Конституція України передбачає, що повноваження президента України зберігаються до вступу на посаду новообраного глави держави.
Так.
Тобто основний закон також прямо забороняє проведення виборів під час дії воєнного стану.
Так, і скажу ще більше, що ми не зможемо забезпечити, по-перше, голосування за кордоном адекватне, по-друге, в Україні більшість міст, ну, я не знаю, я не уявляю, як, наприклад, те ж саме і Харків чи Одеса мають голосувати. Я не розумію, я не уявляю цього.
Ти уяви, як Росія активізувала би ракетні обстріли в той час, в той період.
Да, да.
Це по-перше. А як тобі оці нові тіктоки з закликами виходити на Майдан? Це ж уже таке, вони ж по стадіях працюють в цьому ІПСО, і от вони доходять до тієї стадії закликів.
О, це... А ти бачиш, що вони Майдан взагалі як уособили як таку форму державного перевороту. Тобто вони собі зрозуміли, що це в 13-му році відбулося, ми скинули Януковича і обрали ту владу, яка тут на той час нам була потрібна. І вони уособили собі оцей Майдан, саме от як форма цього, знаєш, типу як умова перевороту. Коли з Залужним, пам'ятаєш, знімали Залужного, поставили Сирського. Наскільки вони прогрівали цю історію, що все, як ти кажеш, настало, все пропало, війна закінчилась, всі на Майдан.
Так. Всі на Майдан.
І вийшло там скільки, 50 людей, 20 вийшло з закликами, що треба знімати владу, а 30 з них фотографували тих 20, які <laughs> стояли з портретами.
Так. Для них Майдан – це вже дієслово, тобто це заклик просто.
От. Да, це заклик. Майдан – це заклик. Тобто щось не сподобалось – Майдан, щось там це Майдан. Або, знаєш, є ще така історія, ну, ви ж это схавали, ну, схавали еще и следующий, ну и это схаваєте. Тобто вони таким чином провокують ніби, провокують, виходьте, щось робіть, змінюйте, а нащо? А нащо це робити? Тому що якщо буде якийсь момент ось цього непідконтрольності, ми пам'ятаємо, як це було в 2014 році. Крим, Донецька, Луганська область, і як на Харків теж вони намагалися розхитати, Одесу ту ж саму вони намагались розхитати. До речі, 2 травня, річниця, і вони теж демонізують цю подію, як нібито там українська нацистська влада спалювала заживо людей.
Взагалі, слово «Майдан» росіяни викручують так, як їм потрібно. В той час, в період 2014 року, Вони кричали, пам'ятаєш, були такі слова «майданутиє».
Да.
Тобто, от називали людей, які дійсно вийшли висловлювати свою думку на Майдан. Їх почали називати майданути, тому що це йшло в розріз з політикою Росії.
Да.
Зараз ви закликаєте на Майдан як на щось велике, на щось потрібне дійсно, тобто йдіть, стійте за своє.
Угу. Да, да, да.
Кручують, маніпулюють і розраховують на коротку пам'ять українців.
Викручують і маніпулюють.
А вона не така коротка, як у росіян.
Так. Так. Але найголовніше, що потрібно росіянам, це ось цей період непідконтрольний, просто вклинитися. А вони готові, вони сидять, як то кажуть, вже підігріті, да, і чекають, коли просто потрібний момент, коли ось вклинитися вже, як то кажуть, накал страстей. От. І тому вони саме до цього закликають. І з Залужним це було, і ось зараз з нелегітимністю, і потім було закон про мобілізацію, і теж було про Майдан. Тобто все, що от іде крок за кроком, Майдан, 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 Майдан. Тобто вони будь-який інфопривід, який в нас проходить такий, як можна сказати, да, з кризовою такою турбулентністю, вони хочуть туди просто втрутитись.
Так. Вони підсвічують цю тему. Це ж їхня така зараз дієва, насправді, тактика.
Да.
Вони підсвічують будь-яку чутливу і проблематичну тему в Україні, і це працює, тому що є, так би мовити, перше джерело, на яке вони посилаються, і викручування з їхньої сторони, тобто маніпуляція в сторону, яка потрібна саме росіянам.
Так, абсолютно з тобою згодна. І сьогодні, до речі, дивилася фейк саме по Одесі. Пам'ятаєш, запускали вони того року фейк, що нібито в магазинах свічок в Києві продавали свічки з надписом «Будинок профспілок». Типу свічка і будинок профспілок. Вони навіть таке запускали, де, ну, типу, якось асоціюючись з тим, що нібито українці сприймають цю жахливу подію як свято. І я не знаю, що там святкового знайшли росіяни, але те, що вони поширюють і сьогодні в розпропаганді теж дуже багато було заяв зроблено. Вони навіть в 21-му році в ООН збирали, в Радбезі ООН збирали нараду щодо цього і розповідали, як нацистський режим палив заживо людей.
Так.
Спочатку, ні, там було спочатку розстрілював, потім спалював, потім гвалтували і вбивали вагітних і спалювали. Там, ну, дуже різні були версії. Жодних, звичайно, доказів вони не надали в Радбез ООН, і це все діло закрилось.
Угу.
Але
Взагалі, аналізуючи інфополе зараз і співставляючи російські фейки, якісь інфоприводи і ракетні обстріли, ми бачимо, що з високою ймовірністю не просто так росіяни обстрілюють саме Одесу зараз. Тобто будинок на березі моря,
Хогвартс цей, Ківалова. Угу.
так, це палац студентів юридичної академії там.
Угу.
Удар по депо Нової пошти зараз. 10-та річниця.
А ти бачив, як по Новій пошті зманіпулювали?
Так, ми спростовували буквально сьогодні, ми спростували цей фейк, тому що росіяни заявили, що там, звісно ж, був склад боєприпасів країн НАТО, а не термінал Нової пошти.
Так.
Хоча є відео зсередини і видно просто як приміщення, яке вигоріло. Ви уявіть, що було б з цим приміщенням, його просто не існувало.
Якби там були боєприпаси.
Там було просто згарище, яма і нічого, і були б звуки детонації.
Да. Да. І там такий би був салют. Ти знаєш, я пам'ятаю, як в 2015 чи 2016 році в Калинівці здетонував оцей склад з боєприпасами. Там було розслідування, чи то його підірвали, чи то там якісь були зовнішні втручання.
Так.
Але я пам'ятаю, що воно почало з десь часу з 2 ночі, воно детонувало, і потім ми ще сиділи на роботі, це була 9 чи 10 година ранку, і ми ще чули вибухи. Ще чули вибухи.
Ну ось.
Тобто, якби там дійсно були боєприпаси, то це все б не закінчилось просто прильотом і все.
100%. Так і є. Так от, в закінчення своєї думки про те, що оці всі обстріли напередодні саме 10-ї річниці події у цьому будинку профспілок, це таке підсвічування саме Одеси як міста. Потім ми беремо великий наратив, який вони вже 10 років розкручують з цим будинком профспілок, і показують, а в даний момент, в нинішній час, дивіться, що відбувається в Одесі, як українці роблять все для того, щоб знищити Одесу, хоча нищать саме росіяни її.
Да.
Потрібно бути обережним у цьому плані і бачити повну картину, а не тільки те, що вам порційно надає розпропаганда.
Да, 100%.
Поговорили про все?
Так.
Як вважаєш?
Да.
Конструктивно, доступно для наших глядачів обговорили всі основні теми, тому, дорогі друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, ширте серед своїх друзів і знайомих наше відео для того, щоб не потрапляти на гачок ворожої пропаганди.